Доброго ранку, з вами я, Олександр Бригинець, і канал Бригинець.Нетелемарафон. Ну, що я вам скажу? Ми, здається, потрапляємо в дуже цікавий період турбулентності, коли одночасно йдуть процеси, які прямо суперечать одне одному. Ну, так буває, коли ти думаєш, що ти вже розумієш, як все буде відбуватися, ти вже відчув настрої головних гравців, і ти бачиш, до чого вони йдуть. А потім виявляється, що все не так, бо спрацьовує якась інша система, бо один з них блюфував, інший з них е- помилявся, а третій просто поміняв плани, тому що йому здається, що так зручніше робити. От я вам нагадаю е- свій прогноз кількаденної давності, коли я говорив про те, що швидше за все, якщо угода не буде підписана, десь половина версії полягає в тому, що Трамп розпочне війну в Ірані. Потім я через кілька днів сказав: ні, ви знаєте, я помилявся, тому що е, вийшла е, значить, концепція Пентагона, розвідданих там всіх і так далі, і так далі, пов'язаних з планами Пентагона, і в ній написано, що ці, все, що стосується Ірану, це все на плечах Європи. Європа повинна займатися Іраном, Кореєю Північною. Ну, логіка така, що оскільки Європа займається Україною, Украї... Трамп хоче перевалити на Україну відповідальність за, за Європу, на відповідальність за Україну, то відповідно і Іран як союзник Росії, і Корея туди так само потрапляють. Я вибачився, сказав: вибачайте, тут я був неправий, мені здавалося, що буде так, а, а виходить не так, хоча є свідчення ніби, що це буде, а його немає, ну, незрозуміло, коротше. Але вчорашній день знов повертає до нас до тієї самої гри. Е, жорст... Почалися жорсткі заяви Трампа. У нього почався жорсткий період. Він достатньо жорстко виступив вчора проти Ірана. Він достатньо жорстко сказав, що е, він буде атакувати Іран, якщо Іран не погодиться на угоду. Сьогодні вночі іранські агентства повідомили про те, що всі шахти з ракетами заряджені, всі боєприпаси готові. Що це? Це е, імітація підготовки до війни, чи це реальна підготовка до війни?
Е, як, як оцінити цю ситуацію? Чи справді <clears throat> з Гуама е, корабель рухається в бік Ірана для того, щоб просто продемонструвати нам рішучість Трампа, чи це справді будуть удари? Минулої ночі, не цієї, що була, а минулої, ну, до того ночі був найсильніший удар по Ємену. Що було сьогодні, цієї ночі, там я ще толком не знаю, але те, що там кожну ніч лупашать все і б'ють, це очевидно. Що відбувається? Що взагалі відбувається? Ми бачимо, що Трампа викинули з гри в російсько-українській війні. Це відбулося кількома рухами. Перше, з ним відмовився говорити і домовлятися Путін. Ну, це зрозуміло, навіщо домовлятися з Трампом, який так на все згоден. Тим паче, що Трамп не зміг забезпечити йому перемир'я, не зміг забезпечити зняття санкцій і так далі, і так далі. Європейці обурені, вони говорять про те, що вони готові співпрацювати з Сполученими Штатами, але Сполучені Штати повинні поміняти підходи. Навіть Україна говорить про те, що вона не буде укладати з Штатами угоду, тому що вона суперечить суверенітету і вступу до Європейського Союзу. Таким чином, відбувається повний розвал українського процесу миротворчого, і з'являється повідомлення в «Економісті» про те, що насправді вже без Америки все домовилося, буде, буде, значить, ем, ем, підписано перемир'я, зразу після підписання цього перемир'я скасують воєнний стан з дев'ятого травня, потім проведуть вибори і всі ці переслідування Порошенка, і це має на собі мету не просто не допустити Порошенка до виборів, а і залякати Залужного, щоб він не пішов на вибори. От і виходить, що влада готує вибори без Порошенка і без Залужного. Вони будуть стрімкі, люди не встигнуть отямитися, від, перейти від не на часі до переосмислення життя, і Зеленський отримує другий термін. Ну, все вписується, все так і відбувається. Але паралельно відбувається заява прем'єр-міністра цього Сибіги, який говорить, що е, ми не можемо е, нічого робити, скасовувати, в тому числі воєнний стан, якщо ми не отримаємо гарантії. А від кого ми можемо отримати гарантії? Від Росії чи від Сполучених Штатів? Тобто, знов-таки, ситуація така, що з одного боку все схоже на те, що е, план, про який написав економіст, правдивий, а з іншого боку, ми чуємо заяву з одного боку е, Сибіги, з іншого боку, було багато таких заяв раніше про то, про те, що е, якщо не буде е, гарантій безпеки, не буде ніякого перемир'я. То що відбувається? Як можна е, оцінити цей стан? Ми рухаємося до перемир'я, швидких виборів, змови з Росією, чи е, все буде інакше? Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, поширюйте інформацію. Головне, що, звичайно, підписуйтесь, коментуйте, це дуже важливо для просування каналу. А ми продовжимо. Продовження таке. Е, таке складається враження, що Трамп зайшов в нову стадію е, стосунків з світом. Ну, грубо кажучи, він спочатку е, ряхнув, грьохнув кулаком по столу і сказав, буде отак, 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 там з Канадою, з е, цим Канадом, каналом Панамським, там з, з Гренландією, з Путіним і так далі. Тобто він намалював коло своїх вимог, потім потихеньку-потихеньку з'їжджав, дуже багато позитивних од було сказано в бік Путіна. Ну, тобто було стільки е, розшарено позитива стосовно е, Путіна, що складається враження, що Трамп ледве не агент Кремля. І раптом ми починаємо, ну там Канада забута, Панама забута, санкції вводяться, не вводяться, е, в Гренландію їдуть, значить, представники штатів, їх і звідти посилають, там їх посилають і так далі. Тобто таке враження, що все, що робив Трамп, ну, ну, виявляється блефом і нічого такого не буде. І все воно до того йде, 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 і тут раптом вчора заяви нові Трампа. Я вам сказав уже про Іран, що по Ірану буде нанесено удар. Ем, знов таки, е, можна сказати, що Іран, ой, Ізраїль не послухався Штати і почав бойові дії проти Хамаса, а тепер можна сказати інакше. Можна сказати, що е, швидше за все американці дозволили нову кампанію Ізраїлю проти Хамаса для того, щоб Хамас е, погодився на мир на значно гірших умовах, ніж, ніж це було до того. І таким чином можна сказати, що е, і, і Хамас уже погоджується, вже ми знаємо, що вони прийняли ці пропозиції, не знаємо ще толком, що там, але, е, як говорять американці, умова була така, що Хамас складає зброю і повністю весь виходить з Гази, а тоді вже вирішуються всі інші проблеми. І, і тоді точно можна буде без Хамаса говорити про переселення частини е, палестинських арабів, можна буде говорити про будівництво якогось центра готельного, <laughs> що там хотів Трамп і так далі. Тобто виходить, що оця політика батога і пряника, вона у Трампа працює не одночасно, як ну, як це прийнято, ну, нібито ось вам кнут, бато, батіг, а ось вам пряник. А вона працює в нього якось послідовно. Спочатку він весь світ залякує, потім він всі, весь всіх розхвалює, потім починається новий процес. Бо вчора ж він заявив про те, що будуть введені надпотужні санкції ем, проти Російської Федерації. Суть, фра-, е, суть цих санкцій полягає в тому, або ви співпрацюєте з Кремлем, або ви співпрацюєте, співпрацюєте з Штатами. І якщо порівняти економіки, ну там одинадцяте місце Росії і перше з відривом божевільне місце Сполучених Штатів, впливу і можливості, то навряд чи з'являться країни, які захочуть спів-, співробітничати, вибираючи між Штатами і Росією, вибрати Росію. Ну, є такі країни, які можуть це собі дозволити. Ну, припустимо, Білорусь, мабуть, це зможе собі дозволити Грузія, мабуть, зможе собі це дозволити е, К Н Д Р, Іран, може ще якісь країни. Але більшість країн завжди вибере співпрацю з Штатами, і таким чином е, багато з того, що Трамп хотів би заборонити, він це і заборонить. Отже, ситуація в світі заходить на новий виток. Вона, можливо, так було і передбачено, я не знаю, але, можливо, це якраз наближення оцих ста днів. Тобто залишилось тридцять днів до великого звіту Трампа, і оскільки Трамп не зміг досягти тих результатів, які він хотів е, шляхом е, лестощів, пестощів і е, ублажання е, певних країн, він тепер переходить на наступну стадію, це шляхом залякування, і е, я думаю, що в цьому варіанті йому треба буде обов'язково проявити якісь конкретні рішучі дії. І його вже десята чи та яка там заява про те, що ми не можемо не захопити Гренландію, вона нам потрібна, вона, звичайно, виглядає е, неприйнятно для мене особисто, тому що це дуже схоже на заяву е, Путіна: ми не можемо не захопити Україну, бо вона нам дуже потрібна. Ми, і чи заяву е, Сі, ми не можемо захопити, не захопити е, Тайвань, тому що він нам дуже потрібен. Тобто мотивація, що ми повинні щось захоплювати через те, що воно нам дуже потрібне, ну це така дуже сумнівна мотивація і не має ем, до цивілізації жодного стосування. Але Трамп такий, і американці його вибрали, підтримали, і це говорить про те, що деякі там відходи від нормальної психіки вже у світа почалися. І реакція така, я вам скажу, що це ж не просто так. Тобто з'являється божевільний диктатор Путін, він діє певним чином, і е, ну, кожен з нас знає, що типу там проти лома нема прийому, якщо немає іншого лому, лома, чи клин клином, чи і так далі. В, в простій народній мудрості це ж не, не є таким страшним і винятковим, коли хтось починає робити щось таке жорстке і незаконне, треба взяти, ну, типа Шарапов, може, герой був в Радянському Союзі кіношний, який знав, що ворога треба посадити, а як його посадять, то вже таке дванадцять. От, якщо Шарапов вирішив, що це ворог, значить йому треба підкинути все, що треба, і змусити його е, сісти. От це, е, оце, оце, оце те, що приймалося тоді суспільством, воно, в принципі, працює зараз, і е, багато хто, от ви скажіть, запитайте сьогодні у прихильників Зеленського, от е, Зеленський хоче перемогти на нових виборах, це добре? Він скаже, так, добре. Але, каже, ви розумієте, що для цього йому треба порушити закон, ввести санкції проти Порошенка, щоб він не пішов, треба залякати Залужного. Ем, і е, як ви до цього ставитесь? Вони скажуть, ну нормально, ну яка різниця? Це ж він застосовує можливості, які він може застосувати. Він може це зробити, він це робить, тому що мета ж хороша, щоб наш улюблений президент знов переміг. А те, що він там поганого Порошенка, яким здається, якось трошки незаконно прищемив, ну таке вже, ну, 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 ну треба ж досягти мети, треба. А те, що там воно нам незаконним способом, ну таке. Ну тут те саме і Путін, йому треба Україна для посилення е, його впливу в світі. Так, те, що він там її захоплює фізично, війну починає, ну це таке, ну йому так треба. Трампу треба ж е, е, ця Гренландія для того, щоб посилитись о, в Арктиці. Е, ну так треба та якось захоплювати. Тим паче Канада сказала, що вона з Росією співпрацювати не буде там і так в Антарктиці, в, в Арктиці. Тому е, такі способи припустимі. І багато хто на побутовому рівні готовий сприймати е, порушення певні для того, щоб досягти певного, ну, план, планового для себе результату. Тому мені здається, що і американське суспільство це сприймає, і російське суспільство сприймає такі підходи, і велика частина українського суспільства, тобто всі, хто прихильники Зеленського, вони це нормально сприймають, що починаються переслідування опонента. На це не згодні опоненти і прихильники опонентів. І для мене особисто просто дуже цікаво, я вчора ставив соціологію, ну не <laughs> соціологію, опитування у себе на телеграм-каналі про те, що Як ви думаєте, якщо е, змусять е, значить, не йти на вибори Порошенка, не дадуть вибори, ну, його санкції забороняють брати участь в виборах, а ці, які ввели, і е, змусять Залужного не йти на вибори, то як ви думаєте, чи будуть обурені всі опозиційні сили, чи тільки прихильники Порошенка? Ну, от половина е, людей, які, значить, проголосували, вони вважають, що тільки прихильники Порошенка будуть обурені, а прихильники Залужного, якщо Залужний не піде, не будуть обурені. І це ще один, ну, цікавий момент, який, ну, говорить, дає нам уявлення про те, як, яка, яка велика довіра є до Залужного і як вона, ну, розсипається в оцінці прихильників Залужного. Ну, і крім того, я б сказав так, що вчорашня стаття про співпрацю України і Сполучених Штатів, вона певною мірою, ну, якось показує Залужного не з найкращого боку. І там е- не дуже, ну, як би так сказати, не дуже висвітлена роль Зеленського, тобто Зеленський протолерований, я би сказав, а Залужний там вип'ячено кілька моментів, ем, щоб показати його з такого не найкращого боку. І мені здається, що цілком можливо, що ця стаття вже є теж частиною ем, передвиборчої кампанії, яка проводиться Банковою. Бо не може ж бути такого, що е, ну, може, автор просто такий, знаєте, як я завжди кажу, що навіщо платити корові за те, що вона буде їсти траву, якщо вона її і так буде їсти. Можливо, цей автор просто має такі погляди, що він вважає, що президенти завжди праві, а генерали можуть помилятися. Отака історія. Так що пишіть свої думки, будемо дискутувати далі, будемо очікувати всього. Зрештою, ми не вперше в світі в такій ситуації, коли будь-який розвиток подій в даний момент можливий. Я думаю, що кожна година і кожні кілька годин будуть вносити деталі. І моя версія така, що світ продовжує рухатися в тому напрямку, в якому, в якому він рухався, але вже сьогодні в Білому домі заклали певні механізми, коли цей рух буде змінювати швидкість і напрямок. Як це відбудеться, куди це буде рухатися, будемо стежити з вами далі. Гарного всім дня, дякую, що ви були зі мною. Слава Україні!